Що? Ліндуха, що? Що? Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Так що, друзі, ранок в хату. Е, посправлялися по господарству. Думав зразу повторити, ну, але думаю, посправляюся по господарству, ну, а потім вже зроблю невеличкий, так сказати, обхід. Покажу, як і що робить наша свинка, тому що багато людей задають запитання і багато поспішають парувати там в перший день. І за чого я вчора сказав, що ми взяли три флакончика сім'я, тому щоб не прогавити, тому що буває вже начебто уже і вона готова, але готові ми, але не готова ще вона. І покриваємо, а потім на другий день би начебто вона ще стоїть ще краще. А ми, ну, вже якось не дуже хочеться їхати за сім'ями, і не в кожного є така можливість, що воно знаходиться так, як у мене. Я подзвонив, ну, тут буквально, та я навіть не засікав, скільки там кілометрів, до десяти кілометрів, поїхав, узяв, потратив на це там півгодини і перепокрив. Але щоб мені не мотатися, я взяв три флакончика, хоч буду ще їхати, тому що наша загуляла наша каштанка, хоч я її, вона була з кнурцем, але щось у них тоді не зрослося. Або вона не була тоді ще готова, або наш ще кнурчик був не готовий. Так що, друзі, зараз на даний момент будемо перепарувати. Ось, сьогодні у нас понеділок.
Е, ще раз дякую всім за підтримку моїх дівчат на прямому ефірі. Хто не знає, коли у нас прямі ефіри, в основному це субота в двадцять нуль нуль ввечері. Ми трішки спілкуємося, потім фактично кожен стрім трошечки співаємо. І прошлий раз співали, і трішки нам донатили. Сьогодні Віруха пішла в школу, ми дали три тисячі гривень, у нас ще залишилося десять із тієї суми, яку ми назбирали на стрімі. І ці кошти підуть на е, госпіталь. На, я думаю, що ми про, профінансуємо доставку кроватей і візків інвалідних з Італії. Созвонився я із волонтерами, вірніше, вони до мене набрали, ті, що виходили на Вікторію. Я кажу, я готовий оплатити, кошти вже є. Так що десь в районі там триста євро буде в Україну, а потім вже із Західної України перевеземо і продукти, і ліжка, і е, візки. Так що, друзі, дякую всім, дякую велике. Віруська з задоволенням пішла. Сьогодні буде ярмарок, можливо, там зробить пару фото, я виставлю у спільноті. Сьогодні дітки повинні в школу принести смаколики і будуть між класами продавати. Ну, і таким чином вони збиратимуть кошти, і на ті кошти будуть при, щось придбають для хлопців в шпиталь. Так що, друзі, ну така ситуація. І, можливо, сьогодні поїду зазніму, буде відбуватися е, у, у дівчат-волонтерів <coughs> буде відбуватися, як же воно правильно називається, е, лотерея. Будуть розігруватися три картини ручної роботи. Хоча я їм говорив, я готовий купити картину, яка вишита бісером. Там мати Софія, Віра і Надія е, і Любов. Ну, але дівчата зробили не аукціон, а хочуть зробити все-таки лотерею. Ну, можливо, зробимо, можливо, я все-таки куплю ту картину, тому що хотілося, щоб вона в мене була вдома. Ну, а на даний момент зараз будемо повторювати нашу свинку. Так. Ну що ти, індуська? У мене аж сльози пішли. Як веде себе свинка? Тут вона проявляє інтерес до мене, так як мужиків тут немає, він, правда, там далі є. Один плюс, що є в сараї хряк, свинки все-таки активніше приходять в охоту. От, ну, але ще хотів би передати привіт. Я думаю, буде Е, приємно Ігорю. Вчора я з ним дуже довго спілкувався. Це підтримка з Америки, Чикаго. Так що, Ігор, тобі велика подяка е, за те, що ти робиш. І дуже-дуже багато людей. У мене три людини я, ну, спілкуюся. Це Наташа Солітерник, потім є така у нас е, Катя Хохлушка, привіт. І Ігор із Чикаго. Тобто три чоловіка, які не залишаються весь час байдужими і допомагають вони у всіх напрямках. Я знаю, в Ігоря там у них є спілка українців, вони збирають за, ну, кожен місяць кошти, хто скільки може, і купують речі для військовослужбовців. Ну а також долучаються до всіх зборів, які відбуваються у нас. І він знову перекинув сто доларів Лесі Петрівні на картку для Вікторії на госпіталь. Ігорю, дякую. Гарного тобі робочого дня, хоч на даний момент у вас там ніч, я думаю, зранку встанеш, подивишся. О, і все буде Україна. Дуже приємно, коли люди дуже печуться і переживають за нашу неньку, ну і за свою, тому що вони українці. Що там таке? Так що, друзі, ну а наша задача, працюємо далі. Це що, кабанчик чи що? Чи свинка теж? Ні, свинка теж прийшла в охоту. По, по очереді, дівчата. По очереді. І кабанчик теж хоче в охоту. Ну, кабанчик двісті плюс. Е, так, дівчата, все, тихо. О. Все, ця у нас готова. Стоїть. О, все нормальос. Так, а ви мене не трогайте. Все, тихо. Так. Пішли туди далі, до телефону. Ну ладно, будемо вставляти катетер. Вставляємо катетер до кінця. Тихо, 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 тихо. Чуть прокручуємо і назад чуть-чуть до упору. Так, тихо, тихо, тихо. Звісно, коли група поросят не є дуже добре. От. Тому що вони не дають спокою. Тихо, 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 тихо. Все, все, все. О, так, о. О, так. Все, вставляємо флакончик. Опа. І так, трошки воздух спускаємо сразу, тому що флакончик стягнувся. Що таке, що? Хороша дівчинка. Все, і зараз подивимося результат, чи краще, ніж вчора, чи ні. Вчора, в принципі, втягувала сім'я добре. Тихо, що ж ви загуляли всі, не буде кому на таранчук різати. Я не планував осіміняти вас, ну але так сталося. Ну на цю я дивився заздалегідь, не пам'ятаю, чи проколов я її, чи ні, тому що коли ми проколювали від Арісен Парво, від парвовіруса, у нас було десять доз, і я свинок, які оп, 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 від годівлі. Також я пам'ятаю, що така кофейна була, ну вона дуже здорова, я не схотів її осіміняти. Що ти? Ну, теж не стоять, бо питають, свинка бігає там. Ну, приходиться. Ой.
Отак. Все, спускаємо воздух. Тихо. Що я такий важкий, та мене п'ятдесят кілограм нещасних. Ти що? Хороша дівчинка. Хороша, хороша. Отак, чуть вертаємо назад. Отак, хороша. Тобто повторочка. І будемо дивитися ввечері, як вона себе буде почувати. І ще й післязавтра буду за нею спостерігати. Тому що бувають такі свинки, що гуляють дуже так активно. Тих, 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 тих. Звісно, в індивідуальному станку набагато це легше робити. Свинка стоїть, вона зафіксована і все добре. От, втягується флакончик. Ой, телефон трохи догори дивиться. Не знаю, там видно буде чи ні. Починає стягуватися, тобто це є дуже добре. Я думаю, що це якраз у нас буде пік о, того, що в нас свинка гуляє. Тихо, тихо, задню включила і їде. Так, спускаємо воздух. Можна вставити просто шприця голку, можна зробити отвір. О, так робить багато. Так само і Васильович робить. Так, повертайся сюди. Свинка, звісно, вже чималенька. Я думаю, що її кілограм сто вісімдесят точно є. Ну, але це добре, що вона така дебеленька. Бо маленьких я не дуже люблю. Так, треба сідати, бо вона починає кататися. Все, тихо, тихо. Ну, сім'я виходить дуже добре. Дуже добре. Хоч і бігає, опа! Хоч накатаюся. О, тихо, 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 тихо. Отак. Фактично вже все сім'я вошло. Як перша теща під льот пішло. О, все. Тихо, тихо, тихо. Все. Я думаю, що завтра вже вона гуляти так не буде. Якраз сьогодні це дуже добре. Ну а так як первачка, трошки, звісно, бігає по цьому. Можна бочки, бочки пом'яти коліном. О, отак. Все. І зараз флакончика забираємо. Опа, закриваємо катетера. І хай трошечки побуде. Так що зробили з вами справи. Просто кому цікаво, тому що, як казала мені одна людина, писала, правильно показуйте, тому що, щоб люди знали, откуда беруться стейки, вони ростуть не на дереві, а для того, щоб отримати приплод, треба виростити свинку, покрити її, і не завжди виходить за першим разом. Зараз дуже багато людей, от учора тільки чотири чоловіка написало мені за те, що свиней парують уже по третьому разу після опоросу, а вони не паруються, перегулюють. Що це може бути? Варіантів може бути куча, але може бути також проблема гормональний збій, тому що на вулиці зима, трошки неправильне харчування, Можливо, ще не попадаєте, можливо, кіста. Ну, але за один день чотири чоловіка і, в принципі, всіх одна та сама причина. А скільки ще людей не дзвонять і не пишуть. Вони просто вибраковують, ріжуть. Але я кажу, якщо є проблема, зарізали чи здали, а потім вже за ті кошти купили десь свинку в когось, спарували, щоб не тратити час. Так що, ну, такі справи. Ти дограєшся, я ще й тебе спарую. У мене ще один флакончик остався, ну у мене ще там каштанка гуляє, я думаю, що завтра вона буде стояти і завтра поїдемо, може візьмемо дюрка. О, все. Катетер тугенько виходить, але треба давати час, щоб він одійшов. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, хто тримає домашнє господарство. Всім гарних приростів, мінімум падіжа. Кому було цікаве відео, поставте лайк, можливо, хтось брав з мене приклад, напишіть коментар, мені буде приємно. Всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра. Знову хтось дзвонить. Все, дівчата, бувайте здорові. Пішов Сергій Сергійович працювати далі. Все. Індуська, веди себе прилично і все буде добре, все буде Україна.